Не вставай з свого стільця, дивану, крісла, просто сиди і повторюй за мною простий комплекс проти холки. От прямо зараз постав телефон, який ти гортала чи гортав і випадково натрапив на це відео. І прям сидячи у зручному положенні, я покажу тобі, що робити проти ось цього неприємного горбу. Сидимо, бугри седалищні впираються в стілець або диван. І якщо тобі потрібен вайб тренування, то можеш, звісно, постелити собі спортивний килимок і робити це на килимку. Поставили долоні на потилицю і робимо круговий рух у грудному відділі. А точніше, весь грудний відділ над стабільним попереком ми прокручуємо вниз, вправо, назад, вліво, вперед, вправо, назад, вліво, вперед, вправо, назад, вліво. І це дуже приємна вправа, приємне тренування проти набряків грудного відділу в тому числі. І зворотній бік 8. Уяви, що твоє тіло розділено навпіл ось тут, між грудним відділом та попереком. І ти крутиш верхівку тіла над нижньою частиною свого тулуба. 5. І ще продовжуємо. 4, 3, м'яко 2, 1. Чудово, лікті не підтягуєш до обличчя, робимо це саме у грудній частині. Тепер уявімо, що твоя спина притиснута до стіни. І ми рухаємо вздовж стіни ось таким чином руками, не перепрогинаючись в грудному відділі. Ні в якому разі ми не зводимо лопатки одна до одної, щоб не створювати напруження між ними. І рухаємо вверх, ковзаємо вниз. Вверх, вниз. Таз підкручений за рахунок того, що ми сидимо, і у нас є опора тазу, нам не потрібно додатково звертати увагу і контролювати положення цього тазу, нам вже ось тут легко. І ми можемо якісно рухати виключно лопатками і покращувати рух, покращувати лімфообіг в зоні з грудного відділу. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово, ми повернули голову вліво, вправо. І зробимо зараз нетипові вправи для шийного відділу. Ти знаєш прості ротації. Повторюй за мною. Ти знаєш прості згинання. Вправо-вліво. Да? Ти знаєш згинання, розгинання шийного відділу, згинання, розгинання. А як щодо того, щоб поєднати ці рухи? Наприклад, зробити ротацію і в ротації зробити згинання.
5, 5. Плечі нейтрально, витягуємо вниз. 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Повернули вліво, вниз, назад, вниз, назад, вниз, назад, вниз, назад. Чудово! А як щодо ось такого руху, в якому ми ніби танцюємо шийним відділом? По колу рухаємо, ти точно знаєш цей рух. Можливо, ти колись балувалась. Угу. Ще в дитинстві ми усі так робили. Давай ніби танцюємо шийним відділом. Є, а тепер ми цей танець шийного відділу зробимо у згинанні. Подивились вниз і зробили згинання. 4, 3, 2, 1. Зворотня сторона. 4, 3, 2, 1. А що якщо у розгинанні це зробити? Закинули назад і рухаємо. Ніби ви своїм носиком розчісуєте стелю. Не рухаються плечі. Лише голова. 2, 1. А що якщо повернути голову вправо, зігнути і робити цей рух? 4, 3, 2, 1. Є. Повернули вліво, зігнули і 5, 4, 3, 2, 1. Супер! І останнє ми зробимо хвилю шийним відділом. Згинаємо м'яко вперед, назад. І всі вправи ти виконуєш у допустимій, комфортній для тебе амплітуді. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Продовжимо сидіти в опорі на своєму робочому стільці або на своєму дивані чи на килимку. Ставимо долоні в опору і на видиху скругляємось, згинаємо грудний відділ, розгинаємо. На видиху ти ніби хочеш розтягнути задню лінію тіла, розкрили задню лінію тіла, закрили, розкрили, скругляємо, розгинаємо. 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Є. І сенс в тому, щоб ти ввела в рух ось цю задню лінію і позбавила цю ділянку набряку, тому що холка, частіше за все, це не солі, ніяких солей там немає. Я була на дисекції тіла, це коли на справжньому тілі неживої людини ти розглядаєш, що і з чого складається людське тіло. Це медична така була семінарна частина.
І нема там ніяких солей, там жир або набряк, але ніяких солей. Ну, я не можу тебе залишити без десерту, без руханки для очей, тому що очі впливають на твою поставу. Постав тому що очі впливають на якість і на стан шийного відділу. Постав подушечки двох пальчиків на потиличні бугри, на потилицю під два бугорочки, прямо під буграми. І рухай очима вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Відчуваєш, як під пальцями рухаються м'язи, тому що є м'язовий зв'язок між шиєю та очима, і працювати з ними вкрай важливо для того, щоб знімати напруження з цієї зони. Давай ми змалюємо велику спіральну лінію великим пальцем. Починаємо малювати велике коло справа наліво, велике, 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 і ти помаленьку в центр його заводиш, звужуєш з великої спіралі в меншу, з великої в меншу. Справа наліво, справа наліво. Так, і заходиш цяточкою в центр, цяточкою в центр. Угу. І тепер розкручуєш спіраль, да? Тобто ти згадуєш, як виглядає ось цей такий спіральний проти комарів, така штука, яку піджигаєш, і вона відлякує комариків. От таку спіраль ми малюємо. Тепер розвертаємо в протилежну сторону від маленької цяточки в центрі. Ведемо, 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 розкручуємо спіраль. З маленького кружечку центрального у великий справа наліво, який усю кімнату перед тобою ніби охоплює, і твої очі малюють складний малюнок. Так. Не повертаючи голову, лише очі. І напруження шийного відділу знімається. І тепер протилежна сторона, справа наліво. Угу. Так, тепер в центр заводим, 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 заводим. І прям до центру маленьку таку цяточку намалювали. Очі чітко фіксують погляд на візуальній точці і розвертаєш, розкручуєш спіраль, ніби рычагом таким управляєш. Угу. Велика. І ти можеш прям відчувати таке натягування в очах, це нормальне явище. Супер. Є. Опустили праву руку вниз. І останнє поставили дві ручки по сторонах, зробили нахил в праву сторону, видих, підйом вліво, ніби ти вздовж стіни. Уяви, що ти приклеєна до стінки, не скругляєшся, а до стіни прижата і рухаєшся вправо. Вліво можна з невеликими ротаціями, тобто я нахилилась вліво, а розвернула грудину вправо, нахилилась вправо, розвернула грудину вліво.
Три, три, два, два, один, один. Чудово. І ми робимо маленький, глибокий. І ми робимо неглибокий вдих, видих. Ти була на каналі Інеси Моргунової. Подякуй, будь ласка, собі за виконану роботу. Підпишись на мене в інстаграмі, щоб не прогавити безкоштовні і закриті програми від мене для розвитку своєї постави, сили, гнучкості, витривалості, зниження хронічного стресу і втоми. І ця взаємодія зі мною якісно повпливає на твоє життя. І якщо цей комплекс був тобі корисний, будь ласка, підпишись, постав лайк, тому що це просуває це відео і воно стає більш доступним, популярнішим для людей, яким може допомогти. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних тренуваннях.